Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, ну що, звітую про новиночки. Як ви бачите, я вже вдома, біля своїх красунечок. У нас пізній вечір, і я тут вже займаюся посадками. Посадила Лідину котлейку, ну, посадку не стала показувати, нічого особливого. Поставила в горщик і просто обсипала. На дно, як ви бачите, шар в мене був залишки керамзиту і трішки піноскла. От я одним шаром буквально поклала. Там, де було більші пустоти, поклала різану кору, такі чималенькі кусочки. І потім обсипала корапінія разом із трішки цеоліту і трішечки лічузи. Ось таким чином засипала. Отак у мене вийшло. Обкладати мохом буду, мабуть, частково. Не знаю, побачу. Поки що не планую обкладати її мохом. От така в мене посадочка вийшла. Тут у мене, бачите, гармидер поки що вкорінюються піларгошки. Там он є і хойки, і фіалки, і чого в мене тільки тут немає. Приїхала, тиждень мене не було, тож посаджу своїх красунь і завтра вже буду займатися, наводити тут порядки. Показую ось ростик, все добре. Сіла вона в цей горщик чудово. Я не трогала їй кореневу, та, яка була, тобто посадила повністю із корою, з тією, що була, так як вона і є. Підписувати вже буду завтра. І не поливала. Буде вона в мене завтра буде полив, і заодно я її з превікуром обов'язково і пролю. І також зензік, я тут вже почала його трішки, як ви бачите, від ґрунту обсипала ось, добре видно його коріння, бульби під корінням. Такі от гарненькі бульбочки. Обсипано землею, тому я отаким ось чином пензликом, звичайний пензлик, мій улюблений інструмент, як потихесеньку так, не пошкоджуючи корінчики, земельку трішки оббираю. Хотіла подивитися, можливо, щоб взяти рукою і витягти, щоб не рвати за верх, бо так робити не можна, а занурити туди пальці і витягти. Але ні, нічого з цього не вийде, тобто горщик прийдеться різати.
Чи буду сьогодні пересаджувати його чи ні, не знаю точно, тому що в нас зараз за вікном іде дощ, непогода і дуже блимає світло. Тому, не знаю, можливо, залишу його як є, ось таким чином. Ґрунт у нього тут трішки вологий, тому я думаю, що тут всередині в горщику він теж вологий, нічого страшного, якщо він от в такому стані постоїть до завтра. Заміакулькас він спокійно переносить трішки засухи, він не любить дуже заливу. А йому краще чуть трішки підсохнути, ніж бути залитим. І покажу горщик, який я йому купила, цьому красунчику. Купила отакий от горщик. Квадратний горщик, подвійний. Вирішила взяти, ну, у мене вдома ріс точно в такому ж самому горщику, тільки іншого кольору був. Подвійний горщик. Чорний горщик не торкається до дна зеленого, тому перелива не буде. Все надлишок води буде залишатися у зеленому горщику, і це плюс. Я навмисне вибирала такий горщик. Мені подобалося, як росте зензік. Наробила тут вже отворів ось, як ви бачите, ну, своїм способом, ви знаєте, хто не знає, подивіться у моїх плейлистах. Плейлист називається «Різні дрібнички». І ось таким от чином, це фірма ось отак, Лемелія, 19 на 19 розмір горщика. Горщик для квітів Юка називається. Кому цікаво, можете подивитися в інтернеті. Вони є ще більшого розміру, але для нас саме цей розмір буде чудово. Я на дно, звісно, як завжди, буду класти пінопласт, а потім буде вже приготований ґрунт. Для нього якраз йому буде і не зовсім, зовсім тісно, і буде куди рости. Я його, мабуть, ось таким чином тут ось біленький ростик, це новенький листочок росте. Його таким чином буду саджати, щоб ці два рости йшли по кутам. І він буде йому ще на пару років хватить. Ну, а переростати горщик, я думаю, я йому не даватиму, буду ділити, якщо буде переростати. Ось такі в нас новини.
Очікується пересадка, зараз буду пробувати. І ґрунт, звісно ж, покажу. Ось так у мене вийшло розрізати горщик моїм любимим секатором. Дуже мені подобається цей секатор. Ріже все. Ось так. Розідрала і обережно вийняла. Показую корені. Кущик чудовий. Я його промивати не буду, лише обтрушу по максимуму цей ґрунт. І потім вже буду саджати у свій. Ні промивати, я ніколи рослини не промиваю, тому, ну, це не моя історія. Я просто обтрушу її. Обібрала я землю по максимуму. Ось такий у мене вийшов красунчик. Тут три бульби. От такі гарні. Трішечки було підгнивших коренів у цієї бульбочки, що найменша. Ну, це, я думаю, за рахунок того, що вона була саме нижче посаджена і трішки була заглиблена, тому ось тут є, як ви бачите, трішки гнилих коренів. Ну, то не критично, як бачите, ком гарний, бульби кльові. Зараз тут трішки приберу і будемо готувати суміш для посадки. Тож, для суміші я використовую звичайний ґрунт, називається «Щедра земля» фірма. Далі у нас є ось такий агроперліт. Я його не промиваю, бо він не пилить так, як зазвичай. Ось такий він. Це мілка, мабуть, фракція. Є ще більша фракція, але у мене наразі така. Потім ще для ґрунту додаємо сераміс і також ось такі гранули. Тут це у нас теж готовий ґрунт, зазвичай для кактусів. Все це діло ми змішуємо в пропорціях приблизно. Тому для того, щоб ґрунт був рихлий і добре дихав. Він не повинен застоюватись і не повинен бути важким, тому що ці бульбочки, вони повинні дихати. Зараз намішаю все, що вам показала, і покажу результат. І ось що у нас вийшло. Додала три отаких жмені Серамісу, 3 жмені перліту і 4 жмені лечузи. Вийшло ось отаке. Ви бачите, що він розсипається. Тобто ґрунт не повинен триматися грудок. Тут, як і казала, поклала пінопласт. Зараз буду насипати шар ґрунту і ставити рослину і обсипати. Ну, цього вже показувати не буду, бо самій незручно. Покажу вже готовий результат. Ось так вийшло посадити. Ось такий от красунчик. Бачите, до кінця не засипала, щоб рости не були засипані землею. Вони не повинні бути закопані. Вони повинні бути наверху. Ось так. А коли поллю, земля трішки осяде, можливо, землі трішки підсиплю і зверху насиплю ще шар лечузи, для того, щоб не було замокання. А можливо, залишу і так. Мені і так подобається. І ось такий красунчик. Залишилося їх тепер обох лише тільки полити. Ось такі мої гарненькі новачки. На цьому все. Всім дякую і попереду багато цікавого.